За 2 роки війни з Росією Україна втратила 31 тисячу своїх захисників. Таку цифру загиблих військових під час прес-конференції 25 лютого озвучив президент Володимир Зеленський вперше за період повномасштабного вторгнення. Із вшанування пам'яті героїв, слів поваги та підтримки рідним і близьким кожного і кожної почали і загальноміську нараду цього вівторка, наголосивши, що це не просто статистика.
Це не просто цифра, це імена, прізвища, наші герої, наші воїни, різні, молоді і старші, усміхнені, щирі, хороші, світлі, чиїсь чоловіки, діти, друзі, батьки. Це зруйновані сім'ї, втрачені надії, биті надії. Я хочу побажати нашим всім родинам загиблих мужності. Їм дуже важко без своїх рідних. Вічна пам'ять всім нашим захисникам, які віддали і віддають життя за наше майбутнє. Маємо знати не тільки цифру, а кожне ім'я, кожну історію для того, щоб гідно вшановувати, ніколи не забувати.
Війна триває, і скількох ще життів наших воїнів вартуватиме незалежність, неможливо уявити. За словами виконувача обов'язків очільника Чернігова, лише впродовж 2023-го на міському кладовищі Яцево свій останній прихисток знайшли понад 170 військових. Якщо рахувати з 22-м та вже 24-м, число буде більшим в рази. Серед важливого у цьому контексті – вирішення питань, обговорюваних на зустрічі з родинами загиблих воїнів, чиї сини та чоловіки стали на захист країни ще 10 років тому, від самого початку війни на Сході. Зокрема, це догляд за могилами у секторі військових поховань та відбудова зруйнованої окупантами каплички, на яку закладено кошти і триває коригування проєкту, відновлення пошкодженої бомбардуваннями стели на Красній площі, а також централізоване оформлення матеріальної допомоги на оплату комунальних послуг і пільгових транспортних карток.
Важкі завжди зустрічі, але їх потрібно проводити, щоб чути, спілкуватися і підтримувати. Є завжди у них питання робочі, вони стандартні, треба обов'язково зробити, це наш святий обов'язок.
Ще один пріоритетний напрямок – допомога військовим. За кошти бюджету місто купує 11 систем радіоелектронної боротьби для першої окремої танкової сіверської бригади за їхнім запитом. Як повідомили на нараді, відповідний тендер вже відбувся і 28 лютого очікується підписання договору. Далі оперативно збиратимуть сесію, аби якомога швидше передати техніку на озброєння підрозділу.
Зараз є багато заявок вже від військових частин прокидаються, вони будуть зараз ще тендера. 11 ребів вже, по суті, ми купили. Вони дуже будуть в нагоді перші танкові. І, до речі, вони зверталися там ще кулемет, там дуже якийсь потужний. Ми його не можемо купити за кошти громади.
Ну, тому що це там кулемет. Але ми знайдемо позабюджетні можливості і теж придбаємо його, передамо обов'язково.
Загалом разом із залишками 2023-го цьогоріч Чернігів планує спрямувати на різні напрямки, пов'язані із підтримкою та допомогою військовим і їхнім родинам, близько півмільярда гривень. Ще понад 800 мільйонів ПДФО від силового блоку місто перерахувало до держбюджету на дрони, розгортання виробництва зброї і боєприпасів, а також забезпечення місцевих військових частин.